Зловмисники заробляють не лише на фальсифікованому алкоголю, але й вживаному одязі. І все, аби уникнути сплат до бюджету. Нещодавно повідомили податкові міліціонери, на Прикарпатті виявили зловживання в торгівлі секонд-хендом. Службові особи одного товариства, заключивши ймовірно фальшиві договори з фіктивними підприємствами-нерезидентами, які зареєстровані на територіях з пільговим режимом оподаткування, зокрема Панамі та штат Орегон, представляли на митницю підроблені документи. У них занижували вартість вживаного одягу орієнтовно у два-три рази. Тож сума заниження платежів до бюджету сягнула п'яти мільйонів гривень. Аби відшкодувати збитки, провели обшук.
За результатами також е, тих самих обшуків вилучено також готівкові кошти е, від незаконної діяльності у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень і п'ять тисяч доларів США. І крім того, вже в ході е, подальшого провадження по е, даній справі е, на виконання ухвали Івано-Франківського міського суду накладено арешт на майно зазначеного товариства, а саме одяг, який на той час перебував у е, складському приміщенні, яке е, використовувало дане С Г Д, на, е, у кількості двісті п'ятдесят п'ять тонн на суму один і сім мільйона гривень.
Також у результаті обшуків вилучено сімсот п'ятдесят тисяч гривень та п'ять тисяч доларів готівки. Не менш резонансною подією податкові міліціонери називають виявлений підпільний цех із масового виготовлення фальсифікату. двадцятидворічний івано-франківець в одному із сіл області розгорнув масштабне алкогольне виробництво. Протиправну діяльність молодик поставив, як то кажуть, на широку ногу. Про це свідчать вилучені предмети злочинного бізнесу.
Корки для закупорювання горілчаних коньячних виробів, рулони поліетиленової плівки для упаковування ящиків з готовою продукцією, промисловий клей для наклеювання етикеток та акцизних марок, картонні заготовки для упаковування горілчаної і коньячної продукції, спиртометри, пляшки для розливу, пристрої для закупорювання пляшок з готовою продукцією та інше обладнання. Всього загальна вартість вилученого, е, обладнання для цього незаконного цехового виробництва склала понад триста тисяч гривень.
По обидвом фактам наразі триває досудове розслідування. Лариса Фриїшин, Віталій Савчук, новини чотириста два.